Чи задумувалися ви, як просто сісти в автобус, дійти до поліклініки чи відвідати необхідну установу? Для більшості це звичні та елементарні речі, але для людей з інвалідністю або тих, хто має обмеження в пересуванні, кожен такий маршрут може стати справжнім випробуванням. Саме тому у Смілі зібралися представники влади, громади, різних установ, щоб обговорити шляхи створення безбар'єрного середовища. Засідання, ініційоване Черкаською обласною державною адміністрацією, очолив Антон Царюк, керівник групи з питань безбар'єрності.
Ми проводимо засідання нашої робочої групи з розробки та моніторингу виконання плану заходів на двадцять третій — двадцять четвертий роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. Більшість членів нашої робочої групи зараз онлайн знаходяться. Ми сьогодні проводимо виїзну таку нараду в місті Сміла. Я вдячний територіальній громаді за організацію і за прийом. Дуже приємно знаходитися в цьому приміщенні, тому що я тут колись і навчався, і тут тільки що спілкувалися, що зберегли таку і архітектурну пам'ятку, і вона функціонує, виконує свою місію. Чому в Смілі? Ну, ми будемо такі виїзні проводити періодично, мабуть, не часто, але періодично в усіх районних центрах по території Черкаської області, для того, щоб на місці вже наші, скажімо так, експерти, ми їх називаємо, це люди, які очолюють громадські організації там, з вадами і зору, і слуху, і рухового апарату. Вони, як ніхто краще знає потреби, які необхідно забезпечити для населення. Звичайно, ми всі розуміємо, чому це питання з кожним днем на сьогоднішній день набуває більшої актуальності. Щоденно повертаються наші захисники, і багато людей з цієї категорії потребують особливого, скажімо так, особливих умов проживання, доступу до всіх соціальних благ, які отримує звичайне населення. І наша з вами задача максимально забезпечити умови, які сприятимуть нормальному функціонуванню кожної людини, кожному громадянину, ну і в першу чергу наших захисників.
Безбар'єрність – це не лише про інфраструктуру, а й про комунікацію. Першим на порядку денному було питання створення місцевого дорадчо-консультативного органу з питань розвитку безбар'єрного простору у Смілі.
Ця концепція безбар'єрності – це нова філософія, нова філософія суспільства без обмежень, без бар'єрів. Тому Смілянська територіальна громада теж, усвідомлюючи важливість цього питання, в своїй роботі керується головним завданням створення безперешкодного, безбар'єрного простору для всіх верств населення, для всіх груп громадян. У нас визначено виконавців цієї програми і плану заходів.
Це і структурні підрозділи виконавчого комітету, комунальні заклади, підприємства. Також ведеться робота і з державними підприємствами, і з представниками приватного бізнесу. Міським головою було поставлено завдання створити Раду безбар'єрності на території нашого міста. У нас вже підготовлено проект рішення, сформований, в принципі, основний склад цієї Ради безбар'єрності, але крім представників органів місцевого самоврядування, в першу чергу туди ми зараз плануємо залучити представників громадських організацій, тому що тільки в тісній співпраці з цими організаціями ми можемо максимально плідно і ефективно виконати свою роботу. Серед загальних задач ми знаходимося не тільки на початку шляху. Реально, це перші кроки. Ми робили моніторинг по території міста. У нас маса об'єктів умовно безбар'єрні, частково безбар'єрні. Дійсно, роботи дуже багато. Понятно, ця робота потребує і фінансових вкладень, тому ми відкриті до співпраці.
До обговорення долучилися не лише представники структурних підрозділів громад Черкащини в онлайн-форматі, а й люди з інвалідністю. Вони поділилися своїм досвідом і внесли конкретні пропозиції щодо вирішення актуальних проблем. Зокрема, представниця урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю в Черкаській обласній державній адміністрації справедливо зауважила, що питання безбар'єрності в Смілі стоїть гостро.
Якщо у вас зараз комітет доступності, буде Рада безбар'єрності, як я вже почула. Хотіла, щоб іще так сказати, щоб наче, ну, не забували про те, що ми вже ну, десь около десяти років боролися з тим, щоб люди з інвалідністю не сиділи, не сиділи в своїх чотирьох стінах. А от, а от коли зараз прийдуть наші хлопці і дівчата, і вони з інвалідністю, і в нас виходить так, що ми вже, які з часом люди з інвалідністю привикли до свого стану і привикли просити допомогу, щоб нам допомогли в чомусь. А ці люди, хлопці, дівчата, які йшли воювати за нас, за нашу незалежність, вони до того йшли, вони не просили ні в кого допомоги, а навпаки, надавали її. А тепер вони прийдуть, прийдуть, і вони знову ж сядуть в оцих стінах. Тому що от ми зараз про те, щоб ЦНАПи, лікарні були ну, безбар'єрними, а от ми ніколи не думаємо про те, як до тої лікарні чи до ЦНАПу потрапити, вийти з будинку. І от опять же ж, ці люди засядуть у себе в чотирьох стінах, і соціум для них буде закритий. От, ну, ви знаєте, що може від цього бути, коли вони в чотирьох стінах сидять. Вихід з цієї ситуації, щоб, ну, такий великий, у вас також немає соціального таксі. Якщо теж, можливо, по грантам, десь по якомусь такому, щоб дістати його, то ви теж вийдете, дуже багато вирішите проблем із цим.
У відповідь заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло зазначила, що в Смілі планують запровадити соціальне таксі, яке забезпечить комфортне та безпечне пересування для всіх, хто цього потребує.
Минулі вихідні ми отримали грантову допомогу на лікарню. Це мікроавтобус від Rotary Club, і він з підйомником з усім, і у міського голови є ідея його використати під соціальне таксі. Ми вже над цим працюємо.
Такі новості ще не знала, бачите?
Да, да, але ми над цим вже працюємо.
Зустріч охопила одразу кілька важливих тем, що потрібно для адаптації залізничної станції імені Тараса Шевченка до вимог інклюзивності, які перспективи має реабілітаційне відділення міської лікарні на тридцять ліжок, як досвід Центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Барвінок» допомагає впровадженні безбар'єрності. Начальник залізничної станції імені Тараса Шевченка відзвітував про вже створені умови для людей з інвалідністю. Також зазначив, що вокзальний комплекс увійшов до програми реконструкції.
Розроблена е, програма реконструкції вокзальних комплексів по всій Україні на двадцять п'ятий тридцятий рік. Згідно стандарту, там уже європейський стандарт, по цьому стандарту там встановлюються особливі вимоги до проектування, будівництва, реконструкції, реставрації всіх приміщень вокзалів, вокзальних комплексів, туалетів і тому подібне, з обов'язковим, враховуючи потреби осіб з інвалідністю і тому подібне. Також ми, вокзал, співпрацюємо із органом місцевої влади, не було ще жодних питань, щоб нам щось не допомогли, не вирішили.
В свою чергу Наталія Капустян порадила при впровадженні елементів безбар'єрності консультуватися з людьми, дотичними до питань інклюзії.
У вас на станції дуже погана навігація, її просто немає. Я ж кажу, що якщо буде потрібна допомога, ми завжди скажемо, чого у вас не вистачає. Це саме таке, ну, елементарне. Так що все-таки дякую, дякую за співпрацю.
Олександр Озірський в своїй доповіді зазначив, що Смілянська міська лікарня зараз посилено рухається у напрямку реабілітації. А тридцять реабілітаційних ліжок і створене відділення – це відповідь на виклики, які сьогодні стоять перед нашим містом.
Відділення працює практично на повну потужність уже на даний час. Відповідно до всіх вимог ен ес зе у по забезпеченню обладнанням, всі вимоги виконані, навіть трошки більше, обладнання все закуплене, все працює, все функціонує, обладнано два зали, один зал ерготерапії, один зал фізичної терапії, відповідно до всіх вимог, з вертикалізаторами, ну, всі вимоги виконані. В нашому закладі працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, які є частково викладачами в закладах освіти, і вони залучають до навчання своїх студентів, які отримують практику.
Одним з прикладів ефективного впровадження безбар'єрного простору у Смілі є Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Барвінок». Його керівник розповів, що заклад працює над розвитком інклюзії, впроваджує новітні методики реабілітації та створює комфортні умови для дітей.
Реалізовується національна стратегія із розвитку безбар'єрності, тож наш заклад не є виключенням цього. Хотів би декілька слів сказати, що в цьому напрямку зроблено нами.
Першочергово приміщення наше пристосоване для маломобільних груп населення, забезпечує безперешкодне та безпечне пересування всім категоріям громадян, має безбар'єрний простір. Будівля при вході обладнана пандусом, двері в приміщенні не мають порогів, ручки дверей мають зручну форму, встановлена кнопка виклику персоналу. Також за підтримки міської влади забезпечено в нашому закладі на безоплатній основі транспортне обслуговування дітей, які проходять реабілітацію в закладі. Першочергово це стосується дітей на візочках, які не мають можливості добратися до нас, але не тільки дітей, є діти з фізичними вадами, які теж не мають можливості добратися до закладу для проходження реабілітації. Тож у нас є графік, є перелік дітей, машина приїжджає, привозить дітей, діти проходять реабілітацію і додому так само відвозить.
Роботу центру високо оцінила і представниця Черкаської обласної адміністрації.
Територіальна громада, можу сказати, можна позавидувати, що в Смілянській територіальній громаді є такий центр. Дякую вам за роботу, тому що у вас реабілітаційний центр для діток дуже чудовий.
Питання безбар'єрності непросте, але критично важливе для розвитку сучасних міст. Кожен обговорений крок – це внесок в те, щоб життя всіх мешканців, незалежно від їхніх можливостей, стало комфортнішим.